Доброго казкового ранку, малята! Сьогодні я запрошую вас у подорож до міста казок. А подорожувати нам допоможе чарівна книга. Один, два, три. Ось і прибули до казкового міста ми. Дітки, погляньте, як багато будиночків є у цьому місті. У кожному з цих будиночків живе казочка. Вам цікаво дізнатись, які казочки тут живуть? Для того, щоб це дізнатись, треба відгадати загадки. Сідайте зручненько та слухайте уважненько. Розкажу вам, діти, казку і про кішку, про собачку, і про діда, і про бабу, і про мишку та онучку. А ви всіх їх пригадайте, назву казки відгадайте. Малята, ви здогадались, яка казочка живе в цьому будиночку? Так, це казочка Ріпка. У селі у діда й баби гарна курочка жила. Щось маленьке і кругленьке вона дідові знесла. Мишка хоч і не хотіла, зачепила і розбила. А яка казочка живе в цьому будиночку? Так, це казочка курочка Ряба. Що за хатка на узліссі? Все ворушиться, дрижить, кожен в хатці хоче жить. Так вже тісно їм усім, що ось-ось порветься дім. Яка казочка живе в цьому гарному будиночку? Так, правильно, рукавичка. Хтось маленький і кругленький, з тіста личко, з тіста ніс, з підвіконня на доріжку стрибнув, покотився в ліс. Пісеньку співав ведмедю, зайця й вовчика зустрів, а від хитрої лисички утекти він не зумів.
Що це за казочка, дітки? Так, це казочка «Колобок». Підробив він голосок, став тонким співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Дітки, а що це за казочка? Так, в цьому будиночку живе казочка «Вовк та семеро козенят». Малята, ось ми з вами і побачили, які казочки живуть у цьому місті. Ви такі розумнички, дуже добре знаєте казки. Але нам уже час повертатись назад. Один, два, три, додому повертаємось ми. Дітки, мені дуже сподобалась наша подорож, а вам? Я дякую вам за уважність та кмітливість. Наша зустріч на сьогодні завершена. До побачення!